Ви вчите нас миритися в пісочниці, а самі не можете поділити світ. Чому? Привіт, я Дмитро, найменший AI-креатор країни. Ви кажете: "Будь добрим", а потім вмикаєте новини, де дорослі дядьки та тітки з поважними обличчями вирішують, кого сьогодні бомбити. Треба вміти домовлятися, кажете ви нам за обідом. А самі будуєте паркани вище і озброюєтесь швидше, ніж ми встигаємо вивчити абетку. Ви даруєте нам глобус і розповідаєте, який великий і прекрасний світ. А потім ділите цей самий глобус на наших і не наших, на правильних і неправильних. Моя улюблена гра – хованки. У вас, дорослих, теж. Тільки ви ховаєте правду за красивими словами про геополітику та національні інтереси. Це такий собі дорослий варіант. Я в хатинці. Ви вимагаєте толерантності до іншого кольору волосся чи улюбленої іграшки, а самі ненавидите цілі народи за те, що вони просто існують. Так от, дорогі дорослі, у мене просте дитяче питання. Може, перш ніж вчити нас миру, ви спробуєте самі перестати грати у війну? Напишіть в коментарях, яку вашу дорослу брехню розкусила ваша дитина. Підпишись, якщо не боїшся почути правду. А якщо хочеш замовити собі аватара, який буде замість тебе продавати, пиши в особисті повідомлення. Наступного разу буде ще гостріше.